Вітаю на каналі, я вже виїхав працювати. Сьогодні у нас понеділок, сім тридцять п'ять. Виконав перше замовлення на Липки. І зараз взяв е, друге замовлення, буду їхати на Берестейський проспект. Розкажу вам різні приколи, які трапились зі мною за останні дні. Ну давайте, поки їду, можу вам розказати про перший. Десь після того, як я підсняв відос про підсумки ріку володіння Мерседеса, да, в мене там виникли, виникли майже одразу деякі проблеми, і одна з цих проблем була така. Щось на холодну почав якось по-іншому е, працювати двигун. Ну, мені здалося, що він почав десь як підтраювати, скажу так, да? Ну, потім там ще інші були моменти, я вам далі розповім. Ну, прикол в чому? Прикол в тому, що я останнім часом заправлявся а, пульсом, пульсом на ОККО, а потім почав знову заправлятися простим дизелем і повний бак, повний бак. Ну і коли е, попав там до людей, вони мені кажуть, а чим ти заправляєшся? Я кажу, да, на ОККО заправляюсь. Вони кажуть, та ні, типа, друже, не треба заправлятися на ОККО. ОККО, звісно, я вам скажу, да, класно, оці всі бонуси, фішки, економія, да, класно. От мені зараз, я заправляюсь на іншій заправці, в цьому плані важковато, ти бачиш, де ти трошки витрачаєш більше грошей. Але двигун, ремонт двигуна коштує дорожче. Так от, кажуть, спробуй, спробуй інші заправки. Я кажу, а які заправки? І мені буде цікаво, що ви скажете про ці заправки. Ну, одна заправка, ви всі знаєте, вона більш, мабуть, розповсюджена в Києві, це ю пі джі, де я зараз і заправляюсь. Скачав там приложення, також темна людина не знав. Ну, коротше, як з літра дві гривні за рахунок цього приложення економлю. А інша, мені кажуть, Гранд Петрол. Ну, от працює, взагалі не чув, і я не доїхав до неї. Їх, я так розумію, що не так багато і в Києві. І я катав, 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 да, викатав е, більше пів баку. І тут е, на кільцеву Борщагівську заїжджаю, і там я бачу ю пі джі, і заливаю, там є ю пі джі дизель і є простий дизель. Заливаю ю пі джі дизель, шістдесят гривень він коштує. Бац! І машина починає по-іншому е, робити. Я приходжу до висновку саме на сьогодні.
Хоча мені здається, що щось все-таки не так, що на ОККО е- я попав під якийсь там шмурдяк, який мені залили, і більше я на ОККО не хочу заїжджати. Ну, а ви можете написати свої взагалі відгуки про заправки, на яких ви заправляєте свої машини, якщо у вас дизель, да, мені було б цікаво почитати. Ладно, мені залишилось п'ятсот сорок метрів до подачі, вже включимось трошки пізніше. І ще такий прикол, я такий собі подумав, треба обов'язково поміняти паливний фільтр. Вітаю, сьогодні у нас п'ятниця, знімаю для себе на згадку і для вас. Коротше кажучи, ось такий прикол. Ви всі знаєте, що я заправлявся на ОККО. Заправлявся, акцентую увагу на цьому.
Вітаю, вітаю! Я вже працюю. Перше замовлення, замовлення виконав. Чекаю на друге замовлення.
Їду виконувати наступне замовлення. Це буде вже четверте. Так, ми одразу з'їжджаємо ось сюди. Хочу подякувати всім-всім-всім за те, що пишете класні коментарі. Під останнім відосом взагалі були такі коментарі. Мені там сподобався один коментар, що коли катаєшся на Мерсі, щось таке, посмішка повинна бути чи широка, ну щось таке, да? Були там і цікаві коментарі, де написали за держслужбовця. От, в мене буде сторінка в Тіктокі. Оставлю ссылочку десь в описі. Тому, якщо вам буде цікаво, давайте приєднуйтесь, будь ласка, підтримуйте мене і в цьому напрямку. Ми починаємо працювати на новій ділянці, да, де будемо шукати для нашого каналу підписників та будемо показувати себе. А якщо ви шукаєте авто під таксі, ви можете перейти за посиланням на мій другий канал «Безгаражний двіж» і там побачите декілька варіантів. Я там знайшов навіть одну сонатку шістнадцятого року. Ну, коротше кажучи, якщо вам цікаво, переходьте, дивіться. Повертаюсь до вас, виконав я ще декілька замовлень. Я вам скрін наприкінці додам, щоб вас не грузити. Мені здається, що показувати постійно скріни, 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 в цілому тільки оце катання, це не так буде цікаво. Зараз взяв замовлення, їду на Дар ринок.
Ну, давайте я вам трошки поки їду розповім, як я залишаю чаєві пасам. Прикол, коротше, ну, в цьому вина моя. А ви там можете в коментарях взагалі написати свої думки, тому що мені вже писали. В мене, ну це я так відношусь до цього, в мене ніколи немає готівки. Хоча останні дні я вже десь там п'ятсот-сімсот гривень з собою, там по сто гривень е- на карту не кладу. А так я взагалі, от якщо заробив гроші на карту, на карту, на карту, все на карту. Ну і такий прикол, двісті дев'яносто гривень там замовлення в мене. Приїжджаю я, щось там під Велмаркет з людиною, він мені дає чотириста, я кажу, у мене немає решти, і як завжди, я вам можу скинути на карту. А тут він каже, а в мене карти немає. Ну, беру я в нього чотириста гривень і йду в Велмаркет. Бігаю, бігаю, хоча теж дурень. Треба було щось купити, так ніхто тобі міняти не хоче. У нас така штука, що от ти заходиш, якщо ти нічого не придбаєш, тобі ніхто міняти нічого не буде. Ну і я не розміняв, вийшов, кажу йому, ну тримайте, тримайте свої двісті гривень, залишив собі двісті і залишив йому таким чином чаю дев'яносто калів. І потім ще одна ситуація була. Приїхав домой за п'ятсот шістдесят гривень, доставочка була, такий, дуже такий інтелігентний пан, пан до мене там, тіпочок, тіпочок, його так можна назвати. Дає мені штуку, я кажу, я вам на карту можу закинути, а він ще, ой, в мене телефон сів, і карти в мене немає. І отут такий неприємний приколяс. Дає мені п'ятсот, каже, я телефон чи зроблю, чи увімкну, я вам зателефоную, він мені телефонував, запитаю у вас номер карти і закину вам шістдесят гривень. Чекай, дурень, чекай. Отак я за два дні е, залишив, е, скільки там, сто п'ятдесят гривень чаю. Ладно, я повертаю.
Ну, у меня девять заказов.
Так, я приїхав на лівий берег в центр надання гуманітарної допомоги для маріупольців. Тому зараз буде перерва і вже включимось десь у три пів четверту. Мільйон від Уклон хочеш виграти? Катай замовлення, розраховуйся MasterCard на заправці ОККО від двох тисяч гривень, і твої шанси збільшуються. А також ти можеш виграти шістнадцятий Pro Max і сертифікат на паливо.
Всім привіт! Знімаю спеціально для тих, хто підтримує мене в кошачому двіжу. Ось цей сірий кіт. Поки що я вибачаюсь, не можу реалізувати, тому що дуже важко його схопити так, щоб він е- тебя не пошматував. Кушає, норм, приходить. Ну, думаю, думаю, є і гроші, я їх не трогаю. Поки що думаю, чекаю, знаєте, чекаю такий момент.
Приїхав на обідню перерву і одразу монтую першу частину.
Взяв замовлення на сьогодні, це буде перша доставочка. Зараз їду на Комфортаун. Ну і потім, я не знаю, кудись там їду. триста, триста за одинадцять. Піде. А, так. Ну давайте я поки їду вам розкажу, як я попав на двадцять косарей. Я ж вам показав Мерс, все там розписав. Ну, хто не бачив, подивіться. Ну, я думаю, в принципі, там побачили більше моїх підписників. І класно, що було багато людей, які не підписані на канал. шістдесят сім тисяч я витратив за рік, да? Я там нарахував. шістдесят сім тисяч. Ну і тут на наступний день або через день їду, бац, А Б С вибиває. А Б С Е С P. Ну і спочатку так загорілось, потім потухло. Я не звернув увагу, потім знову. Знову потухло, а потім все на постійну. І е, плюс до цього вот это троєння, і плюс, якщо А Б С Е С P не працює, то е, не працює і контроль скорості. Забуваю постійно, як він називається. Почав простим тестером під'єднуватись, понаходив там якісь помилки, а що він, цей простий тестер? Нічого не показує, стереть нічого не може, ну і думаю, до кого їхати. А я, крім ходової, нічого не робив. Це мої перші помилки. Ну, знайшов людину через майстра, до якого звертався, а він якраз займається мерседесами. Зателефонував йому. Він каже, завтра не може, я пам'ятаю, давай через день. Ну і приїхав до нього. Він там під'єднав Свій лаунч. В мене навіть є фотки, правда, там все на англійській мові, я взагалі нічого там не розумію. До речі, хочу собі придбати напівпрофесійний простий лаунч. Я з ним порадився, за допомогою якого зможу, ну, дивитися помилки, читати помилки і стирати помилки. Да? Коштує така штука, це такий найбюджетніший. Він сказав, такого буде для тебе достатньо для того, щоб свою машину просто прочитати. одинадцять штук. Взагалі люблю такі штуки, і мене завжди тянуло е, в цю сторону, ну, от, щоб в цьому напрямку розвиватися. Так, ладно, я приїхав. Я кажу, скільки ми заробимо, стільки ми і потратимо. Думаю, ці слова напряму мають відношення до таксі. Ха-ха. А ще я там познайомився з працівником С Т О, який мене потім, коли я вже забирав машинку, туди підвіз. У нього такий класний доглянутий Ланос. Я говорю, я такий Ланос перший раз бачу. Ну і він, окрім того, що там ремонтує машини, також е- здійснює послуги шиномонтажа. Ну і ми з ним розговорились з приводу е- гуми. От я кажу, є люди, які, наприклад, кажуть, що Б У з Європи краще, ніж там, я не знаю, якась недорога нова. Він каже, та ні, нова це нова. І показав мені якусь там гуму китайську, яка буде ставитися на там дорогу якусь там машину, там радіус то лі двадцять один, то лі дев'ятнадцять. І я зацікавився, і ми почали пробувати в інеті. Я вам покажу зимову гуму. Я чув, там є така фірма Тріангел, а то інша якась фірма, я вам покажу. Наприклад, на мій Мерс в мене гума є, але вона така, знаєте, другу зиму і все, і потім їй торба. А якщо зима буде сильна, то можна вже парочку назад покупати. Я вам... Якщо ти устал, якщо в тебе немає бажання працювати, якщо твої підписники кажуть, що ти ледачий і не хочеш катати по чотирнадцять-п'ятнадцять годин на день, як деякі круті блогери, Заїдь на Троєщину. Тут ти будеш відпочивати дуже-дуже довго. Чим я зараз і займаюсь. Ось такі справи, малята. Боженька, дякую тобі, дякую, дякую, дякую. Я їду звідси, я їду на Поділ. Давайте я вам трошки дорозповім, поки їду на подачу, тут є хвилинка. Коротше кажучи, роблять діагностику. Помилок по двигуну одразу кажу, взагалі не показує. Взагалі немає помилок. І я вам раніше розказував про паливо. Приходимо до такого висновку. Машина працює нормально, треба спробувати інше паливо. Потім заганяють на підйомник. Ну, ліву е, стойку стабілізатора я міняв, права. Думаю, вже заміню, праву міняю. Діагностика, права. Так, їдемо далі. І потім е, А Б С І С P почало е, бить на коробку. Так, розмова буде продовжена пізніше, тому що стоїть пас. Я приїхав на Поділ і вже їду обратно на К П І. І коробка падає в аварію. І ще раніше я помітив, що з другої на третю коробка почала щось підзависати. О, дощ почався. Ну і я е- розговорюю з хлопцем, майстром. Він каже: а коли ви міняли масло? Я кажу, я не міняв. Я говорю, я за рік накатав тридцять сім. А який пробіг? Такий-то. А ви знаєте, коли масло міняли? Я кажу, не знаю. І я прийняв рішення, поспілкувавшись з ним, що потрібно вже замінити і масло. Таким чином, я вирішив за А Б С, ну вже зробити всі моменти. І ми зробили часткову заміну масла. Через тисяч, він сказав, десять-двадцять, потрібно приїхати ще частково зробити, п'ять літрів, а там вісім з половиною щось літрів іде. Плюс, коли А Б С міняли, то ошибка спочатку пропала, потім знову появилась, і проблема була захована ще глибше.
Потрібно було знімати колесе, весь цей механізм знімати. Коротше, там є таке кільце металеве, а, яке, я так розумію, зчитує показники, коли машина їде. Ну, може, я некоректно вам пояснюю, я знайшов відос, до речі, сам також, що це болячка мерседесів. І ось ця штука додалась. І вся оця байда в комплексі, е, да, плюс там фільтр, мені стало, скільки, скільки мені стало там? шістнадцять, шістнадцять штук. Так, шістнадцять штук. Ну, давайте я виїжджаю зараз, а то мене там підганяють. Я вже на лівому березі. З ка пе і приїхав на Позняки. Зараз напроти Рівермола. Ну і фініш. шістнадцять косарей ремонт. Плюс вішенка на торті. Страховка чотири чотириста. Ну і вкруг там десь двадцять штук. Ось так можна за рік витратити шістдесят сім, а можна за два дня витратити двадцять штук. По касі розказую вам одразу. три тисячі шістсот двадцять гривень чаю, двадцять дев'ять гривень я заробив. Виконав дванадцять замовлень. Скрін вам додам. Ой, зараз мене будуть бити. Проїхав я сто сорок кілометрів.